Що президент Бразилії, будемо говорити про заокеанські речі, але тим не менш це все стосується саміту Великої Двадцятки. Так ось, президент Бразилії продовжує говорити якісь незрозумілі для більшості землян приємності про Путіна. Отакої. Лула де Сільва засмутився, що Путін не приїхав на саміт G20 в Індію, що запросив його на такий же саміт у Бразилію, але в наступному році. Бразильський президент заявив, що правоохоронці тамтешні не заарештують Путіна у Ріо-де-Жанейро, попри те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. Звичайно, на ці реверанси у бік Путіна маємо і ми українську реакцію, відповів радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Так він написав у себе в X, тобто в Твіттері, цитую: «Дійсно, навіщо ратифікувати Римський статут, якщо ви не збираєтесь його виконувати? Навіщо будувати репутацію країни лише для того, щоб її звести на нівець заради запрошення Путіна, який регулярно заявляє, що навмисно скоює злочини проти українців?» Ось таке ось риторичне питання. Тим не менш, не знаємо, чи ця реакція Михайла Подоляка, чи загалом реакція світової спільноти змусила відреагувати Лулу де Сільву. Ну і він вже на пізніші запитання журналістів відповів, що заарештовувати Путіна чи ні має вирішувати бразильський суд.